Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вечір на роговій пасіці. Ми його чекали, щоб зробити експеримент. Одна вуличка бджіл залишилася. Жалко матки. І ми вирішили зробити літнім прийомом, переставити вулики з сильної сім'ї на цю слабеньку одну вуличку. І зробили. Ось тут бджоли вилізають, влізають, не розуміють, що це таке. Це не їхній вулик. Тут одна вуличка бджіл. Бджоли літають, врешті-решт вони успокояться. Ми спеціально вибрали вечір, щоб вони лишились на ніч. Тому що вдень бджола може знайти свій вулик. А тут навпаки, нічого до цього вулика не летить. Прийомщиці біля входу панічно бігають. Де ж це бджоли з пилком? Прилітала бджола з пилком і зразу втекла. Вона з того одновуличного вулика. Теж для них, бідних, проблема, але вибачайте, вас мало. Отже, експеримент зроблений. Сильна сім'я тут, ми їй дамо водички, тому що нема вже їх льотних бджіл. Треба води сюди, пилку от сюди наносили, я думаю. А тут ці бджоли успокояться за ніч і приймуть нову матку. Як ви бачите, ми її прикрили газетою. Тут сім'я в газеті, тут нові бджоли, які налетіли. Ми їм дали рамки з кормом, щоб вони не були голодні. Розпечатали його. І ось вони літають. Літають, бідні, перед вуликом. Ну що ж, експеримент по обміну бджолами. Одна вуличка бджіл з сильною сім'єю. Минуло кілька днів. Тут матку прийняли, бджоли працюють без всяких перебоїв, носять обножку. Тут була одна вуличка бджіл. Матку не забили, бджоли об'єднались, тут вже сильна сім'я. А що ж там, де ми залишили їх без льотних бджіл? Тут була сильна сім'я. І бджоли перестали літати. А тепер вже кілька бджіл, не так багато поки що, вилітають за водою і за те, щоб носити підножки. От підножку понесла. Тобто сім'я нормалізувала свою роботу. Отакий прийом підсилення одної вулички бджіл ранньою весною. Головне, щоб не пройшло більше тижня після того, як бджоли виставилися і понесли розплід, бо тоді буде запах, їх треба буде оприскувати. А це обійшлося без оприскування.
Тобто бджоли ще не набули стійкого запаху і об'єдналися. Але тепер, в цю пору, треба буде вже прискати м'ятними каплями чи іншими якимись, наприклад, алкоголем. Ну, краще його вжити. Отже, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.